Всім привіт, друзі! З вами я, Кіборг п'ятдесят К. І, можливо, ви знаєте такого члена моєї команди Purple Ipceton вісімдесят К. Я вам хочу розказати, чого він не знімає відео. Він, він би хотів знімати відео, але він не може через свою обнову в Чікінгані. Не звертайте на ці звуки уваги, і з вас паскою. Дивіться, Purple Ipceton. Він просто йому не може, він не може знімати, бо в нього немає обнови в Чікінгані в той момент, коли у всіх є. Напевно, це та сама причина. Ви думаєте, ну ти що, він може знімати інші ігри. Так, я, я це розумію, але через то він просто видалив ігри, в нього пам'яті нема, щоб закачати обнову. Тому е, він не знімає відоси. Він навіть не постить е, щось свій телеграм-канал. Во. Ем, і тому я, він не пропав, не бійтеся. Я в нього, я в нього дозвіл питався на, на зняття цього відео. Але він не може знімати просто-напросто. Бо, ну, я вам це все розказав. Ой, почекайте. Якщо там щось доросле, я це виріжу на монтажі без, без, без проблем. Е, ну, і жаль, така каша у нас виходить. Я просто... Або він не хоче знімати, бо я цього в нього не питав. Він не постить свій вайбер-чат, нічого. Ну, як постив, постив, він створив свій вайбер канал, вайбер-чат. Але що? Але нічого з того не вийшло. Він, наприклад, вайбер канал. Во, вам фотка на монтажі приклею, що він там написав, я навіть не пам'ятаю. Я просто не можу зараз вийти з гри. Ну, вся причина його це, що в нього немає пам'яті, щоб зняти відоси. І в нього немає обнови.
Так, я не спорю. Він, він може почистити пам'ять. Але що йому то робити? Того. Ну що ж, я вам все це розказав, що я принаймні знаю на цей момент. Я можу в нього потім запитати ще більшу інформацію. І, ну добре, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока!